У цій квартирі на останньому поверсі висотки є все необхідне для життя і навіть трохи більше. Дизайнери з бюро Депо не тільки збільшили корисну площу студії за рахунок тераси на даху і організували продуману систему зберігання, а й облаштували кімнату для занять йогою. Про те, де тепер зберігається спортінвентар замовника і як потрапити в зал для медитацій, розкажуть автори проєкту Анна Демидова і Елеонора Пополітова. Загальна інформація. Місце – Краснодар, метраж вісімдесят три цілих дев'ять десятих квадратного метра, кімната один санузел, один висота стель, два цілих сім десятих метра. Дизайн бюро Депо, творчий тандем Елеонори Пополітової та Анни Демидової. Елеонора – випускниця Міжнародної школи дизайну в Санкт-Петербурзі. Анна закінчила Кубанський державний університет, факультет архітектури та дизайну, де зараз і викладає. Разом вони працюють із задоволенням, люблять експериментувати і в той же час уважно прислухаються до побажань замовників. Серед дизайн-робіт бюро проекти як житлових, так і громадських приміщень. Замовники та побажання. Наш замовник – молодий чоловік, який захоплюється йогою і активними видами спорту, кайтсерфінгом, сноубордом і стрибками з парашутом, тому головним його бажанням була організація в студії достатнього місця зберігання для спортивного спорядження. Також нашим завданням стало створення сучасного інтер'єру з яскравими акцентами і функціональною начинкою. Необхідно було розробити проект збільшення тераси на даху і приєднання її до загальної площі квартири. Перепланування. Ми демонтували дві перегородки між кімнатою, передпокою і кухнею. Вийшло цілісне студійне простір з грамотним зонуванням, щоб візуально відокремити спальне місце від зони вітальні. Ми встановили замість глухої стіни перегородку з прозорих склоблоків. При плануванні необхідно було організувати невелику робочу зону і зону відпочинку для зустрічей з друзями. Вони розмістилися уздовж стін вітальні, залишивши простір в центрі кімнати вільним. Перший і другий поверх студії зв'язали ефектні гвинтові сходи. Верхній рівень також зазнав реконструкції і до того ж значно збільшився за бажанням замовника. Це приміщення обладнане для занять йогою і медитацій. Оздоблення. Стіни і стеля ми залишили під фарбування. Це не тільки економічне, але і практичне рішення. В будь-який час поверхню можна освіжити новим шаром фарби. У зоні спальні однорідну фарбування розбавляє штукатурка з ефектом бетону і перегородка з склоблоків, яка одночасно є і узголів'ям ліжка. У всьому інтер'єрі динамічні лінії. Фарбування чергуються з монохромними відтінками, це підкреслює геометрію квартири.
а також енергію і спосіб життя замовника. Підлога оздоблена зістареним дубовим паркетом з цікавим малюнком, а на стелі діагональне фарбування. На цей експеримент нас надихнула стіна, розташована по діагоналі, де заховані комунікації. У зоні коридору атмосферу вуличного простору створює плитка під бруківку. На одній зі стін розташовується лінійний геометричний малюнок, який підтримує загальну концепцію інтер'єру. Хранення з системами зберігання все дуже просто, їх кількість у вітальні і спальні ми звели до мінімуму. Замість розрізнених шаф віддали перевагу вбиральній кімнаті, вхід в яку розташовується в зоні спальні. У коридорі містка шафа купе для верхнього одягу. Відразу біля входу в квартиру встановлені дві труби, вони виконують функцію полиць для повсякденного взуття. Також уздовж стін в коридорі розташовуються дерев'яні полиці для зберігання спортивного обладнання. Вони одночасно грають функціональну і декоративну роль. Світло. Замовнику хотілося розподілити джерела освітлення в квартирі максимально раціонально. У зоні спальні встановлений гранично-лаконічний накладний світильник Роюн з круглим плаваючим чорним корпусом. Інтенсивність світіння нагадує природне освітлення, а завдяки матовому склу світло проникає в усі куточки кімнати. В обідній зоні в якості додаткового освітлення використовуються підвісні світильники. Висота стель на другому поверсі невелика, і стельові світильники візуально зменшили б її ще більше, тому по периметру стін ми встановили споти, а в санвузлі віддали перевагу влагоустойчивої вбудованої лед-панелі і двом бра кубовидної форми над дзеркалом. У коридорі діагональне фарбування стелі підтримують встановлені за таким же малюнком трекова система і кілька груп спотів. Колір. У всій квартирі ми намагалися зберегти єдину кольорну концепцію – базовий колір. Досить популярний для сучасного інтер'єру білий. В якості акцентів вибрали кілька відтінків сірого і чорний. Темні кольори допомагають зонувати кімнату і додають інтер'єру камерності. Теплі відтінки дерева об'єднують простір в єдине ціле. Інтер'єр перестає бути стерильним і монохромна палітра виглядає цікавіше, яскраві акценти перегородка склоблоків, стільниця в кухонній зоні і журнальний стіл, виконані в ефектному жовтому кольорі. Меблі. Меблі в інтер'єрі буде відповідати двом основним вимогам. Вона зручна і стильна. У вітальні, наприклад, цим запитам повністю відповідає розкладний диван слеб колекції Active Bisoftline. Він став переможцем одного данського конкурсу дизайнерів. Також значна частина меблів буде виконана на замовлення. Гарнітур на кухні, стіл в спальні і гардероб зроблені за нашими ескізами. Декор і текстиль. При виборі декору ми зробили акцент на постерах з великими принтами. У центрі вітальні шрифтове оформлення стіни у вигляді цитати. Цей елемент розбавляє монотонну фарбування інших стін і стелі.
На дивані подушки зі строкатими акцентами відмінно гармонують з сірою оббивкою. Текстиль для всіх приміщень підбирався в єдиному стилі. Груба тканина сірого відтінку з яскраво вираженою фактурою, як ніяка інша, підходить до цього інтер'єру. Стиль у кожної людини своє розуміння стилю, тому ми намагаємося не ставити чітких меж в його визначенні. Цей інтер'єр сучасний і функціональний, для нього характерні натуральні матеріали, яскраві деталі і динамічна геометрія. Складнощі і терміни, швидше за все, важкими в реалізації виявиться установка декоративної стіни, коридорі і конструкції склоблоків. Для реалізації цього проекту знадобиться три-шість місяців. Метраж по приміщеннях: коридор одинадцять п'ять к, кухня шість сім к, вітальня вісімнадцять чотири к, спальня шістнадцять нуль к, санвузол шість три к, гардеробна два чотири к, другий поверх двадцять два шість к. Планування. Поради читачам inmyroom, як створити подібний інтер'єр: не бійтеся сірих і темних тонів. Така колірна гамма стане хорошою основою для яскравого декору. В інтер'єрі акцент можна робити не тільки на меблях і освітленні, але й на стінах. Їх яскрава обробка і насичені кольори перегородок стануть цікавим доповненням до основного декору. Дозуйте кількість меблів, квартира не повинна бути заставленою або, навпаки, здаватися порожній. Надихнути на створення інтер'єру може і планування приміщення. Якщо яка-небудь стіна або перегородка з цікавим розташуванням запала вам в душу, проаналізуйте її форму і спробуйте підібрати підходящу обробку, не будьте категоричні у виборі матеріалів, інтер'єр виглядає цікавим і логічним, коли поєднує в собі глянець і матовість, різні фактури тканин і деревини, скло і пластик. Додаткова інформація. Бренди представлені в проєкті: коридор оздоблення стін, фарба, дюлюкс підлогове покриття, плитка, атлас консорде освітлення, кухня оздоблення стін, фарба, дюлюкс, настінна плитка, парадіз підлогове покриття, паркетна дошка, Вілла ді Парчетті змішувач клюді освітлення, Том Діксон, вітальня оздоблення, фарба, дюлюкс підлогове покриття, паркетна дошка, Вілла ді Парчетті меблі, диван сле, вісофтліне освітлення, спальня оздоблення, фарба, дюлюкс штукатурка дерюфа, склоблоки вітра, блок підлогове покриття, паркетна дошка, Вілла ді Парчетті, освітлення, Сентсвет санвузол, оздоблення, фарба, дюлюкс керамограніт, керама маразі, підлогове покриття, керамограніт, цераміча рефін, сантехніка, Роце Сантек, акватон, освітлення, сентсвет, другий поверх оздоблення, фарба, дюлюкс підлогове покриття, паркетна дошка, Вілла ді Парчетті освітлення, С, Арда Децор килим, Еспріт. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на inmyroom? Надсилайте фотографії, три ді візуалізації на вов inmyroom. Крю.